Будемо спостерігати за грою. Ем, подивимося, як я відіграв за Ліну. Так. Я спектрою бігаю на закуп Orb of Frost.
The battle begins.
Health Grenade Tango. Бачите, вони вардять, там хуканули Earthshaker. Міпо його упилінює, але Earthshaker хоче жити. Він буде жити. Ну, як бачите, закуп у мене такий цікавенький. Що я зараз роблю? Я на мід пішов допомагати чувакам, що в них там робиться. Давайте подивимося, що у нас по рівню. Так, все. Сяйво трохи більше золота, але це ще нічого не рішає. Чіпаємо Хускара, хочемо його довести до його коління, тут хукають. Коріння, ай-яй-яй, ай-яй-яй, чи виживе вона? Інсиситься, чи виживе вона? Ні, не так, так, так. Фух, буде жити. Дуже почав переживати. Ну нічого страшного.
I'm going.
Як ви бачите, наша команда поки трошки більше золота має. Подивимось, що я роблю. Я йду на лінію, тут fight. Коротше, щось відбувається, якісь метаморфози. Тут Хускар дає люлей Ерчейкеру. Що там у нас робиться? Нам пушать lane. Інвокер з White Widow. Такс. Щось ми тут пропустили. Ого, ого, який заміс. Ого, пуч, пуч. А! Пуджа з'їли. Але зараз кіллера ай-яй-яй, а. Це все туди. Ми поки фармимо lane, все нормально. Мені Ой, спектра чуть не попало. Але все нормально. Тут не дуже-дуже агресивно себе поводить. І не вельми правильно. Він себе так поводить. Під лінію кіллера і чуть-чуть його трохи не хватило, не з'їли. І Міпо чуть не добили. Ай-яй-яй. Що це робиться, хлопці? Пуч, Пуч шукає, йолки-моталки, Міпо, давай, давай, що відбувається?
Ай-яй-яй, і Хускарі пушить її. Оце то да, я походу всі моменти злачні пропустив. Ну ладно, давайте просто дивитися, що буде далі. Поки що рахунок три нуль на нашу користь. Це якби того не було. Ай-яй-яй, ну тут же його піймають і з'їдять. Ні, nice one, ай, який хороший контроль від Тімбера. Ну і Чен допомагає. Чен таке цікаве ім'я. Як член. Чен. Не знаю, це дивно. Але давайте подивимося, що в нас тут відбувається. Якісь метаморфози, інвокер кидає стан. А, Ліна, Ліна, давай. Єсть, інвокера немає. Чи вб'є Ліну вона тут? Чи Ліна виживе? А, Лена вижила. На двісті хп спектра красава. Пушимо lane. Хускарік сьомого левела, йоу. Він тут, блін, доганяє Ершейкера як тільки може. Ти диви, Ершейкер! Ершейкер! На вісімдесят вісім хп вижив. Офігеть. Що тут робить? Тут нічого цікавого. Ершейкер, красава! Обалдеть, він даже не прокачав фізуру собі, він тільки тотем качає і афтершок. Тут Пудж шукає Чена. І по укоріння б'ють, б'ють його. Ай-яй-яй, забили, мінус Пудж, мінус лисиця. Ай-яй-яй. Що відбувається на топі? Тут заманюють ловушкою. Заманили Ліну. Ліна, Ліна, живи. Хай вони горять, суки. Ліна, ні. Ні. Ліна кинула лагуну на інвокера. Спектра! Спектра! Вбий його! Мінус інвокера змінялися. Рахунок вісім два все одно в нашу користь. Тут Пудж ходить, хукає. Ребята його не бояться. Ребята йдуть на нього. Йоу, що за damage? Що за damage? Йоу. Йоу, Пуджа не було шансу. Тут поки що вмер тільки Пудж. Шейкер пушить мід. Ну, коротше, все як має бути. І що ми далі бачимо? Спектра фармить кріпочків, на неї Хускар. Ай-яй-яй, це боляче. Але Ліна влітає, вони горять. Чи вб'ють Хускара? Ліна, Ліна. Чому ти не вбила Хускара? Ні. Ні. Ліна, Ліна живе чи ні? Ліна.
Ліна!
Dire's middle tower is under attack.
Ліна вмерла. Ай-яй-яй-яй-яй. Там можна було всіх розібрати. А, давайте подивимося, що у нас наступний момент. Earthshaker дванадцятого, у нас рахунок одинадцять шість, наверху у нас відбуваються якісь казуси, метаморфоза, але ми з рахунком одинадцять шість на міду Міпо з'їли Ершейкера. Ай-яй-яй. Це було дуже боляче. Що тут далі цікаво? тринадцята хвилина. Рахунок дев'ятнадцять чотири. Що за fight? Що за fight? Ребята! Ершейкер, ти ок?
Too bright.
Ершейкер, ти ок? З Дайдалусом бігає чувак. Що в нас по закупу Ліни? Яша Кая, Ultimate Orb на Скадік. Boots of Speed, даже Boots of Speed не апгрейдив. Спектра, Blade Mail, Spirit Vessel, Яша.
Dire's middle tower is under attack.
Що в нас по кілам? Давайте подивимось. Ага. вісім чотири Тімбер, сім два Earthshaker, шість чотири Ліна. А, що у нас тут трошки відступають ребята інші.
Dire's middle tower is under attack.
Давайте подивимося ігрові показники в графіках. І якщо у нас по грошам, ну ми були в перевазі на двадцять відсотків, на шістнадцять відсотків, у нас було набагато більше золота, понятно, чого такі штуки відбуваються.
Dire's structures are fortified.
Що тут ламають трон, ламаємо все. Хускар, буде жити Хускар чи ні?
Dire's structures are fortified.
Спектра так обережно. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Зайшла Ліна, і всі горять, всі вмирають. Ай-яй-яй, як це гарно. О, це просто шикарний мульт. Але зараз Пудж. Міпо. Ні, Спектра живе, Спектра живе і за Пуджом. Ні, не піде за Пуджом. Міпо на тисячі хп тут дразниться. Що в нас тут? Немає бараків. Ершейкер ходить з Тімбером. А Ліна, Ліна нічого не робить. Ліна підпалює Пуджа.
Dire's middle tower is under attack.
Хоче хук зловити. А хук на кулдауні. Ану, хук. Де хук? Щось Пудж не спансував. Зборочка, що тут? Механізм. Wilderness Offering, Транквіли, Блейди, хук, Блінк. Що в нас там далі буде? Якийсь, якийсь movement, якийсь movement. Хускар, Хускара, ай, Ліну піймали, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ай, Хускарік вмер, ай, вони обидва вмерли. Завдяки Спектрі, яка дуже добре зайшла.
Dire's middle tower has fallen.
Але я догорів. Ай-яй-яй-яй-яй. Чого ніяку кілку собі не взяв? Ну все, ламають трон, ламають останню башню, інвокер на последньому издыхании. Пудж, Чен, мочать інвокера. Що тут що відбувається, забрали інвокера, Шейкер Від Хускара.
Dire's middle tower has fallen. Dire's Ancient is under attack.
Хускар вернувся надавати люлей Спектрі, але Спектра з Ring of Tarrasque Manta Style.
Dire's Ancient is under attack.
Тімбера піймали, Тімбера б'ють. Ай-яй-яй, Тімбер не виживе. Спектра, Спектра засейви, засейви Тімбера.
Dire's Ancient is under attack.
Ай-яй-яй-яй-яй, Тімбер помирає. Але вже ламається трон. Спектра навалює люлей.
Dire's Ancient is under attack.
Трон. Ламайте трон. Спектра, ні. Спектра. Живи. Спектру теж забрали. Чен ламає трон. І кріпи, і Пудж за ним женеться, кидає хук. Ай-яй-яй-яй-яй, як це боляче. Ай-яй-яй, промахнувся. Ай-яй-яй, що за... Але Чена все-таки піймали. Що в цей момент відбувається на троні? Нікого немає. Інвокер, Пудж, Дарк Віллоу. Що в нас робить Ліна? Ліна фармить кріпочків. Ліна розуміє, що це G G, бо вона купила Moon Shard. А Ершейкер на міду бігає. А, кріпи ламають трон. Темряви.
Dire's Ancient is under attack.
А що по показникам набагато грошей більше. В п'ятдесят відсотків більше грошей в нас, ніж в них. Вони всі <laughs> бояться, що їм зараз зламають трон, дивляться кріпочки. Тут Ершейкер пішов соло на Рошана. І як, якось так. Ліна збирає лотусики. Тімбер на, на офлайні.
Dire are scanning.
Зараз будуть Ершейкера. Ай-яй-яй, як вони його піймали. Ай-яй-яй, і Египту заберуть собі, да?
Roshan has fallen to the Dire.
Ай-яй-яй, Хускарік бере Егіпту. Що далі? Тімбер ініціює. Ліна підпалює, стан.
Dire's Ancient is under attack.
Прилітає Тімбер.
Radiant victory.
І що це було? Почекайте, почекайте. Хто це був? Хто це був? триста двадцять дев'ять хп в нього.
Dire are scanning.
Цей ламає Рошан. Вони ламають трон. А хто в цей момент сюди пішов? Чекайте, хто це зробив? Я щось не зрозумів.
Roshan has fallen to the Dire.
Це зробили кріпи! Oh no! Після такого файта кріпи просто доламали трон.
Dire's Ancient is under attack. Radiant victory.
G G, well played, сорок двадцять рахунок, перемога Сяйва. От такі ігри бувають. Я в шоці. Я просто в шоці. Це було шикарно. Це було просто шикарно.